Всім привіт, з вами Мирослава.
Та її мама.
І сьогодні ми будемо грати в гру «Корзинка яблук».
Так, яблуко будемо збирати у корзинку. Програма написана на Scratch. Давай, поїхали. Де тут наші яблучка? Скільки треба їх зібрати? 10. І треба їх збирати боком корзинки. Тут така система. Таке було завдання – збирати бочком корзинки.
Баба.
Тобто ніби наїжджати. Оп! У нас...
Bye-bye!
Ой! Ні, не вийшло. Так, є. Ой, не вийшло. Так. Є. І воно або на краю ловить, або треба так наїжджати.
Мама, мама. Нарезай на яблуко.
Ну, не встигла. Так. Оп. Ні, не треба так робити. Ми ж знімаємо відео, правильно? Є. Ой. Є! Дай 5!
Усім пока-пока.